Всі ми любимо дивитися на наших прекрасних зірок. Комусь до вподоби Том Хенкс, хтось любить Іво Бобула, але це все одно наші кумири, і нам цікаво, як вони живуть своє життя, що ж вони використовують повсякденні, які у них смартфони. Ми нещодавно зробили відео про те, якими користуються смартфонами зірки, але закордонні вирішили зробити про наших ріднесеньких зірок. Тому з вами Мокіч з оцим айфоном глючним, сервіс смартшопінг hotline.ua, який зовсім не глючний, він прекрасний, все є, ковбаса є, пепсі є. І ми сьогодні поговоримо про зірок, про наших українських зірок, які у них мобілки. Погнали! Top of the top of the top of the top of the top, топ, топ, ми попали в топ. Ви зрозуміли, та, що топ смартфонів у зірок – це iPhone. І, звісно, по топ of the top, топ, топ, топ ви зрозуміли, що iPhone, ну, як мінімум, є у Надії Дорофеєвої і у Олі Полякової, бо це якби iPhone і нікуди ти не дінешся. Це не тільки про потужність та екосистему, це ще й про певний статус, про дизайн, який ідеально вписується в публічний імідж. Раніше було 8820, Верту. Оце статус. А зараз що? iPhone. Оплата частинами, метро. iPhone забезпечує надійність та безпеку, що важливо для тих, хто постійно на зв'язку та керує багатьма проєктами. Але не тільки, насправді, Apple диктує моду. Samsung, от як мінімум у нас, любить працювати з різними зірками і просує свої, просуває, просує, всує, просовує, коротше, просуває свої продукти за допомогою наших зірок. Ви могли купу разів на бігбордах бачити різні відомі українські обличчя. Наприклад, шеф-кухар Ектор Хіменес Браво, який цінує інновації та функціональність, чи телеведучий Анатолій Анатолійович, для якого важлива універсальність і постійний зв'язок. До речі, Анатолій Анатолійович, якось ми знімали відео, він підійшов і подякував мені. Він дивився канал, здається, Hotline, якийсь огляд подивився, сказав: дякую, я ото подивився і вибрав собі. Гаджети Samsung рекламують також співачка Юлія Саніна. Її вибір підкреслює стиль та технологічність. Ну і, звісно, Монатік, який демонструє креативні можливості гаджетів Samsung. Причому робить це вже досить давно. Цікаво, чи користується він реально Samsung. І співпраця тут Samsung дуже серйозна, тому що зірки постійно інтегровано показують, що хтось там користується фліпом, хтось фолдом, хтось просто S-серією, як вони використовують ці всі ручки, як вони там пени, і як воно ідеально підходить для всіх сфер використання. Хоча я сам користувався останнім Galaxy і скажу, що прикольна річ. Я навіть тоді подумав, може замінити на iPhone.
Потім ми зняли відео і зрозумів, що iPhone можна замінити тільки айфоном, не дивлячись на те, що воно глючне таке, що ого-го. Логічно, що до таких смартфонів зірки обирають і відповідні аксесуари. Apple Watch та Galaxy Watch доповнюють стиль життя знаменитостей разом із бездротовими навушниками. Тут же AirPods чи Galaxy Buds, дивлячись, хто до якої системи належить. Але якщо ви шукаєте максимальну концентрацію технологій, то вам треба куди? Правильно, на hotline.ua. Ой-ой-ой, вам треба куди? До кіберспорту і кіберспортсменів. Тут все максимально прозоро, адже успіх команди напряму залежить від якості обладнання. І дивлячись на успіхи українських кіберспортивних команд, можна зробити висновок, що вони користуються топовими гаджетами. Тому сьогодні ми будемо говорити не лише про смартфони, а й загалом про гаджети українських зірок. Тобто, якими гаджетами користуються наші прекрасні українські зірки. Почнемо з Na'Vi. Це вже такий загально всесвітній бренд, але починав він, звісно, з України. Na'Vi співпрацює з провідними гаджет-компаніями, які забезпечують гравців усім необхідним для перемог. Зокрема, Logitech G – це один з ключових партнерів, який постачає професійні ігрові миші, клавіатури, гарнітури та килимки. Це ті інструменти, які допомагають гравцям досягти неймовірної точності та швидкості реакції. У нас, до речі, на каналі є купа оглядів аксесуарів Logitech G, тому можете зайти подивитися, всі лінки будуть, звісно, в описі. Нещодавно створена українська команда Passion UA, одним з засновників якої став футболіст Олександр Зінченко. Також має серед партнерів Logitech G. А ось українська команда Monte eSport, яка блискавично увірвалася в світову еліту CS2, має серед партнерів український технологічний бренд Hator. І нещодавно ми робили огляд прекрасної гарнітури Hator. Можете подивитися на каналі. Ця компанія постачає Monte клавіатури, миші, гарнітури та геймерські крісла. Це чудовий приклад того, як український кіберспорт підтримує та просуває українські технологічні бренди на світовій арені. Ще одним партнером Monte є бренд Lenovo Legion, добре відомий нам ігровими ноутбуками, моніторами і навіть портативними приставками. В каталозі hotline.ua можна знайти купу гаджетів Legion. Наприклад, ось свіженький Lenovo Legion Pro 7, OLED дисплей, 240 Гц частота оновлена, Intel Core Ultra 9, RTX 5070 Ti, 32 ГБ оперативки. Ну, якщо ви на такому не будете домінувати в Доті чи Counter-Strike, мабуть, кіберспорт це не ваше. Отже, як бачимо, незалежно від сфери діяльності, українські зірки та кіберспортсмени обирають найкраще з того, що пропонує ринок технологій. Ну, чи ринок спонсорів. Чи це елегантний смартфон для щоденного використання, чи надточна ігрова мишка, їхній вибір завжди ґрунтується на якості, продуктивності та надійності. А ви напишіть в коментарях, чи впливає вибір техніки гаджетів саме для вас тим, що користуються попитом серед відомих людей, там, кіберспортсменів, співаків, акторів, всього цього.
Напишіть, нам цікаво це прочитати. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити, не забувайте обіймати близьких і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!